О, Краматорськ! Саша Гончаренко! Так, який у відповідь на наші звернення щодо символіки окупаційної антиукраїнської ес ес ер, так, посеред міста Краматорська величезні тут зірки, серпи, молоти. На одинадцятому році чинності законів про декомунізацію, про боротьбу з тоталітарним антилюдським, антиукраїнським режимом ес ес ер. Саша Гончаренко в Краматорську плекає ось такі речі, пише особисто нам: все нормально, серпи, молоти розміром із мене посеред міста, це чудово. Так, все нормально, все так і має бути. Всі історія знущань, мордувань і винищення українців з режимом Союзу, який понаставив своїх маркерів, своєї воєнної мощі, своєї сили губити, поневолювати і викорінювати народи взагалі та українців зокрема. Ось так, будь ласочка. Ще щодо цього подамо звернення і подивимось, так, що нам напише цього разу Саша Гончаренко. Коли він вже напише «Союз нерушимый Советских Республік». Буде цікаво. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.